Не встигли розквітнути, як їх покрали. У Чернігові на розі вулиць Дніпровської та Заньковецької, що у районі Старої Подусівки, невідомі повикопували рослини з клумби. Нагадаємо, ще восени дві тисячі шістнадцятого справжній хвойний куточок створили мешканці разом з фахівцями у сфері ландшафтного дизайну. Ініціатором ідеї виступив депутат міської ради, який опікується районом, Ярослав Ковтун. На клумбі посадили ялівці, кипарисовики, туї, самшити та різноманітні сорти троянд. Проте хто знав, що жити екзотичним рослинам лишилося недовго.
Первая кража случилась с седьмого на восьмое марта, как раз э, Международный женский день. Наверное, кто-то подарок сделал <laughs> любимой. Было украдено два растения, э, кипариса два. А вторая кража была с девятнадцатого или с восемнадцатого на девятнадцатое, или с девятнадцатого на двадцатое.
Після другої крадіжки, каже Ярослав Ковтун, викликали поліцію, яка зафіксувала факт. Пізніше фахівці управління житлово-комунального господарства, на баланс якого передали дану клумбу після її впорядкування, склали акт крадіжки і віднесли до міського відділу поліції. На сьогодні ще й досі про злочинців нічого не відомо. Ситуація лишається на контролі як правоохоронців, так і комунальників, каже депутат. Дії вандалів мешканців Подусівки розгнівали. Тоді, як садили рослини, у людей були побоювання, однак вони вірили у краще.
Люди в нас не люди, а я не знаю, хто у нас. У нас вже не то, що... В мене слов немає для вираження. І ми йдемо в Європу, да нам до Європи, як просто не хочу виражатися. Так. Ну, між прочим, люди бачили, яке ті туї виривали, стояла там машина і грузили в машину.
А хто бачив?
Люди бачили. Тільки сказала, каже, я номера не записала, сіра легкова машина стояла. Красота така була, але у нас люди не вміють берегти вот этой красоти.
Не бачили нікого. Я спрашивала тут знайомі наверху, що близько живе. Де та, говорю, може, видели? А вона каже, ні, нічого не бачили. От ніхто нічого, ну воно ночі вирвано, тому що земля утром була на другий день.
Плохо, а что делать? Это, ну, украли ночью, вырыли две елочки.
Попри неприємний випадок, доглядати клумбу намагаються небайдужі чернігівці, зокрема діти та викладачі Центру позашкільного виховання за місцем проживання, який розташований неподалік куточка.
Ми дуже раділи, коли побачили восени, що у нас з'явилася дуже чарівна клумба, якої ще ніколи не було в нашому районі. І ми чекали весни, щоб побачити, як же воно буде розквітати і як же красиво стане навкруги. Але Хтось вирішив зробити собі подаруночок до восьмого березня. У нас є дуже чарівна керівниця гуртка юних садівників, і вона вирощує дуже гарні, рідкісні рослини. І вона запропонувала провести таке заняття на відкритому місці і залучити до цього діточок, які відвідують наш клуб.
Діти з радістю погодились на такі практичні уроки. Висадили разом з викладачем вже декілька кущиків самшиту. Далі підсаджуватимуть й інші рослини. Помічають зміни на клумбі і мешканці району, каже Лариса Подкопаєва. Дитячу працю цінують та сподіваються, що руки тих, кому кортить знищити красу, більше не крастимуть.